Оце я понимаю робота. Жара плюс сорок на вулиці, а я включив тако дві минути потарахтів. Холодненьке дує, кайф. Хлопці, хто бере кабінника, хто влітку багато робить, там сінокоси, всяке таке. Кондьор це, звісно, знахідка, поняли? Він трохи більше розход в нього, коли кондьор робить. Ну от, но то все фігня. Реально, ваш комфорт, ваше здоров'я, поняли? Кабіна, фільтри, прохолода. Зараз я собі поїду по кайфу, там мій оператор жариться на сонці, я зараз собі чик. Музички ще не хватає, тут має бути ще еф ем. Ось все, а ну.
收音模式，蓝牙模式，
А ну.
收音模式，
Хер його знає. Як воно виключається, курва.
蓝牙模式。
Пока, все. Ладно, поїдемо без музики. Без музики буде даже покраще. Воно непонятно. Тут ю ес бі втикається або флешка, бачите, можна свою, свою музику слухати в цьому е, мафоні, поняли? Тут є флешка, всунули собі, включили собі вверх вниз і валите нормально по полю. А? Хто що любить. Красота. О. Мурчить як котенок. Моторчик. Тому що, дивіться, у нас це бюджетний трактор. Сама дорога п'ятдесятка в природі. Покажи шильдик. Да, ну то видно, да.
Пацани, ка ем мотор — це дуже хороші мотори. Ремонтопригодні і все. Но це не самий топ-мотор. Бо от це топовий трактор, саме дорога п'ятдесятка, саме надійна рахується серед цих китайців. Оце такий точно силовий агрегат, у вас стоїть трактор, який там на п'ять тисяч доларів, я не так не порахую, приблизно дешевше.
Да, да.
Да, на п'ять тисяч доларів, да.
п'ять триста.
Тому от вам варіант. Недорогий, но на класному силовому агрегаті трактор. Еней. Не поприпутайте, бо такий о козак намальований. Давайте трохи проїдемося. На ньому. Дивись. Парктронік такий, як ось в машинах китайських. <laughs> Бачите? Видно, ну, по суті, видно, а, видно, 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 що у вас ззаді происходит, ваш там борона, чи що у вас там болтихається. Ви собі отако не їдете, а собі дивитесь, собі по кайфу, двері закрив, дивишся сюди і їдеш.
Ну, блін, хлопці, супер насправді, дуже приємний трактор. Ну, за, опять же, такі гроші з ловолівським мотором. Подивіться, з недурною кабіною, насправді, покажи, ну, там внутрі, як воно теж зроблено, ну, не, не гірше і тих же скаутів, і того всього, десь даже краще, десь даже цікавіше. Ну, тут таке обліцовки, ну, опять же ж таки, воно більш-менш таке грубе, вон є та защита на лом. А, клімат, е, кондьорчик робить класно. Кондьорчик робить, прям спасає. Таку, в таку жару я прям почувствував, а, що таке кондиціонер. От окна відкривають, поняв, в тракторі на провітрювання, там криша така, то що піднімається, то все шляпа. Якщо плюс сорок вам кипяток в рожу дує, то кондьорчик це, це, це те, що треба. Тому дивіться, якщо багато працюєте влітку, то зайвим не буде, потім ставить кондьор, а собі мать геморрою. Тут ще якась модна в них йде резина. Бачите, Тайшан протектор. Він трошки, бачите, відрізняється від стандартних китайських, у нього йде типу, ці ребра чаще. Це якась нова, цей був як його, армор, а це якась нова модна резина китайська, хороша. Вона має виходжувати досить добре. Оцей Тайшан. Теж можна так, як раніше провіряли. На отрив. Ну, дуже прям сильно треба тягнути, коротше. Компресор, ресівер, примусова навіска, перемичка в базовій комплектації, три гідровиходи, три пари стоїть, дві от у нас спереду і на, на, ось ззаду. І одна йде от як в ем те зе, зразу наперед на лопату. Тобто вже ніякі не, не треба шланги тягнути, нічого, все вже продумано. А трошки замало балансірів, хочеться наперед, але тут ще є можливість плітки доставити наперед. І так само ззаді, ну я не думаю, що диск супер прям багато важить, тобто можна йому, по ідеї, ще додати трохи ваги. По самій кабіні теж будьте обережні з тими дверьми, тому що двері ці б'ються дуже класно і дорогі вони. А так, пластик вверх весь ржавіть не буде, света более чем достаточно, камера есть, спереду теж куча света, дванадцять вольтов. Тут діоди, там по шість штук, шість штук зверху, зверху, спереду, ззаду. То в ноч, в ночну роботу теж вполне хватить собі. ТЕшка Ен Ей новий набагато в рази круче тої ТЕшки, який був в тому році. Бо там був трактор об'єктивно з переднім мостом, з таким, як типу в двадцять четверці, ну, самим маленьким. Тут теж і мост зроблений більш такий, все-таки соответствує як ніяк. І, що більш важливо, ось сама теж, значить, можна.
Тому, хлопці, цей трактор розбирається колія, опять-таки, тобто і передні, і ззаді можна собі колію виставити любу. Тому для себе на десять-двадцять якихось гектарів е- під свої культури многофункціональний, і в садочок, і прискать, і він і компактненький. Ну, мені сподобався, чесно, Енейчик. Толково. І по дизайну, і внешне дуже набагато круче ви- ви- виглядають, ніж минулі. Тому, хлопці, кому цікаво такий тракторець, обов'язково звертайтеся. Бачите, навіть є ця штука, що снаружи, коли стоїш, піднімати, опускати гідравліку. Теж дуже зручна річ. Тобто, ну, продумав, подумали трохи про людину, яка буде цим трактором користуватись, трохи зробили комфорт. Я навіть ото проїхався п'ять хвилин, мені було приємно. За кермом і в тракторі, не то, що, знаєш, сів якесь таке, що, типу, як китайчина. Приятна китайчина, приятно. Тому, хлопці, звертайтеся. Звертайтеся по такого тракторця. Ціна тринадцять тринадцять рівно.
Рівно.
Ціна. Дешевше за скаута. По суті. З мене лайк трактор.